Гострі відчуття, яскраві враження, український колорит і мальовнича природа – усе це чекало на людей, які відзначили водохреще на кавунових дачах. Сміливці, які наважилися пірнути в ополонку, вірять, вода у цей день має цілющі властивості і може змити усі хвороби на цілий рік.
Мені сподобалось дуже. Всім раджу, принаймні.
Енергія, бодрость просто зашкалює. У мене батько морж, так що ну, він кожен день виробує ополонку, купається. Ну, взагалі, ну, батько мені сам казав, що ну, по-научному температура в момент, коли ти ниряєш і виниряєш, в сорок градусів піднімається. Тобто, ну, на, на секунду і все. Тобто, коли вже виходиш, вже ну, тепло просто.
Дуже добре. Оздоровився. Запас енергії на цілий рік. Такий день буває раз в році. Всім, всім бажаю.
Гарний настрій і святковий спів гостям комплексу «Кавунові дачі» подарував фольклорний гурт «Джерельце».
Слава Богу, добрі люди! Хай добро між вами буде! Ми вас не минаємо, щиро всіх вітаємо!
Добрі маємо новини для старого, для дитини. Весь світ нині звеселився, що Христос охрестився.
Ой, на річці на Йордані, щедрий вечір, там пречиста ризи прала, щедрий вечір, ризи прала, полоскала, щедрий вечір, свого сина сповівала, щедрий вечір.
Колектив готельного комплексу «Україна» подбав про своїх гостей, тож після купання у крижаній воді на всіх охочих чекали смачні частування.
Приготували шашлик, приготували куліш і приготували, ну, юшку з риби, уха на свіжому повітрі, при такому святому дійстві. Все готуємо, щоб всім було смачно.
Ну, сьогодні ми вперше так з таким розмахом почали святкувати водохреще на кавунових дачах. І попри мороз бачимо, що десятки людей приєдналися до цього святкування. Пригощаємо всіх і трав'яним чаєм, і глінтвейном, і юшкою, тому дуже підготувалися відповідально до цього. Також є де зігрітися, переодягнутися. І, звичайно, що хочемо показати, що не тільки літом кавунові дачі запрошують гостей до відпочинку в альтанках, відпочинку в нашому готель-парку «Кавунові дачі», а й зимою.
У комплексі наголошують, на кавунових дачах є все необхідне для заміського відпочинку, а головне – сосновий ліс і чисте повітря.